Доброго ранку, друзі! Косметичні маски та процедури втрачають свою ефективність, якщо не дбати про здорову шкіру зсередини. Чи відомо вам, що шкіра – це найбільший орган нашого тіла? Її вага може сягати два з половиною – чотири з половиною кілограмів, а площа близько двох метрів квадратних. Гарний стан шкіри – це не тільки правильний догляд, але в першу чергу здоровий спосіб життя. І один з самих важливих пунктів – правильне харчування. Давайте розглянемо, як жирна та солодка їжа впливають на стан здоров'я шкіри. Якщо в харчуванні занадто багато такої їжі, в такому випадку надлишок жиру виходить через сальні залози шкіри. Жир накопичується в порах, шкіра перестає дихати та запалюється. З такого роду наслідком нездорового харчування досить складно боротися тільки косметичними засобами. Солодка їжа, особливо шоколад, торти, цукерки, не менш шкідливо впливають на стан шкіри. Надлишок цукру так само виводиться частково через неї та створює гарну атмосферу для розмноження бактерій, що в свою чергу призводить до запалень. Ось чому у багатьох людей після солодощів, так би мовити, обсипає шкіру. А якщо це відбувається систематично, то її стан значно погіршується, оскільки залишаються мікрошрами, розширені пори та пігментація. Тому, якщо ви хочете уникнути цих неприємностей, доведеться обмежити споживання солодощів. Протистояти розвитку запалень на шкірі допомагає помірне використання сонячного світла, так як воно володіє бактерицидною дією. Ще пара досить суттєвих факторів гарної та чистої шкіри – це вживання достатньої кількості води та щоденна гігієна. В разі, коли води недостатньо в шкірі, порушується механізм виділення секретів шкірних залоз. В такому випадку вона не отримує достатньо вологи та стає сухою, зневодненою. Ситуація погіршується, якщо в основному об'єм рідини споживається у вигляді соків, кави, чаїв. Кофеїн виводить ще більше вологи з організму, а солодкі газовані напої містять велику кількість цукру, тому вони не тільки не втамовують спрагу, але й спричиняють проблеми на шкірі. Щоденна гігієна грає неабияку роль. Клітини епідермісу живуть всього кілька днів, тому вмиватися та приймати душ потрібно кожного дня. Адже відмерлі клітини та виділення шкіри дуже гарне середовище для розвитку хвороботворних бактерій. Окрім цього, дуже важливою є фізична культура, яка покращує кровообіг в усьому організмі і, відповідно, в дермі. А від гарної циркуляції крові наша шкіра виглядає ще краще. Тож, друзі, якщо ви не будете курити, вживати алкоголь, будете вести здоровий спосіб життя, гарна шкіра вам гарантована. Піклуйтесь про неї та виглядайте привабливо. На все добре!